Цех напівфабрикатів у місті Калинівці Хмільницької громади. Тут, окрім основної роботи, готують страви для захисників. Сьогодні на фронт роблять котлети, млинці з м'ясом та голубці. Технолог цеху Тетяна Дідур Суспільному розповідає, на виході буде п'ятдесят кілограмів млинців, сорок кілограмів голубців та п'ятдесят кілограмів котлет.
Їм дуже нравляться голубці наші, дуже нравляться. Бендерчики з горохом е, імпонують їм, бо його не треба навіть розогрівати. Е, Розтаянули, і їх можна одразу їсти. Голубці треба розігрівати, котлети треба розігрівати. Ну, стараємося так, щоб е, їм максимум було комфортно.
Тетяна Дідур родом із Донеччини. Народилася у місті Селідове. Жила і працювала у Макіївці. До Вінниці переїхала тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, розповідає, бо звідси родом чоловік. Востаннє на малій батьківщині була дві тисячі тринадцятого.
У мене там батьки поховані, в мене там рідні всі. Е, Лишилася тільки одна сестра, Е, вона не змогла звідти виїхати.
Наталія Русінська каже, війна торкнулася і її родину. Рік тому зник безвісти її кум.
Підтвердили, що він загинув, але він на окупованій території і тіла немає. Мама вже могилку, квіти насадила, а тіла немає.
Всього на Зе Ес У готує п'ятнадцять працівниць цеху. Оксана Русу сьогодні відповідає за приготування котлет. Рецепт, каже, традиційний.
На одну порцію йде двадцять кілограм говядини. Е, Там, наприклад, сім кілограм сала, м, сім з половиною кілограм цибулі, ну там вода, ну все, спеції, все замішується і шість кіло, скільки це, п'ять кілограм сухарів іде. Треба наших захисників годувати. А що ж, хто їм поможе, як не ми, не харчовики?
Котлети та голубці на плиті, на черзі приготування млинців із м'ясом.
Це в нас бачок. Сюди ми наливаємо тісто, тут стоїть у нас жолобок. Ставимо в жолобок бачок з тістом і включаємо. Тісто. Сюди воно поступає на барабан і ми випікаємо. І тоді формуємо. Я складаю його, кладу м'ясо і складаю в конверти. І кладу на лоточок.
В Ольги Воронюк країну захищає брат. На фронт, розповідає жінка, він пішов у червні дві тисячі двадцять другого року. Служить танкістом.
Він нам нічого не каже, він каже, що все нормально, вам не потрібно знати. Отак він нам і каже. Він дзвонить, пише, слава Богу. Хтось їх годує, когось ми годуємо. Щоб вони не були голодні, щоб вони мали сил нас захищати.
Для оборонців готують та передають безкоштовно, каже директорка цеху напівфабрикатів Оксана Кобзар.
Коли розпочалася війна, Почався хаос в країні, і наші клієнти, які зазвичай у нас купували нашу продукцію, в одну хвилину всі зупинилися. І продукції було наготовлено багато, і тому вирішили її готувати і вивозити хлопцям на блокпости, роздавати їжу. Потім вже почали формуватися волонтерські бригади, волонтери були на зв'язочку, і з кожним, кожного своя історія, хто куди їде, що возить, що замовляє, де хлопці що хочуть. Там просять сала, там просять голубчиків, в кожного свій є напрямок, і вже по спілкуванню з ними ми ось так до сьогодні працюємо.
З березня дві тисячі двадцять третього року воює і їхній працівник Олександр.
Воює зараз наш завсклад Саша Саврас. Чудова людина, прекрасний працівник. Пішов на фронт з одною умовою від мене, що дуже швиденько там повоює і повернеться на роботу, того, що нам його дуже не вистачає. Він у нас був чудовий, веселий, активний, і ми сумуємо за ним і чекаємо.
Котлети, млинці та голубці захисникам передають готовими до споживання, каже Оксана Кобзар. Страви корделівський волонтер Віктор Бородій повезе бійцям на Донецький напрямок. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.